Вітаю в подкасті «Технократи сьогодні», який виходить за підтримки головного реєстратора країни NIC.UA. З вами я, Андрій Хветкевич, і сьогодні зі мною, як завжди, експертка з доменів, торгових марок і діджитал-бізнесу Джексі.
Привіт, Андрію! Привіт усім слухачам! Рада знову бути в ефірі.
До речі, сьогодні коротко розберемо найбільш заплутані міфи про домени і SEO. Що правда, а що ні. Перший міф звучить так. Доменна зона впливає на SEO. Ти ж чула його 100 разів?
100 разів – це занадто скромна оцінка. Власне кажучи, я вже збилась з рахунку. Правда така. Доменна зона сама по собі не впливає на ранжування. Google не дає сайтам у зоні .com якогось особливого бонусу і не знижує в пошуку сайти у зонах топ чи онлайн.
Тобто сайт у зоні co.ua чи com.ua може ранжуватися так само добре, як у com.
Так, для Google всі ці зони просто адреса. Має значення не зона, а контент, швидкість, якість сайту. Єдине, де зона може впливати, це очікування користувачів. Люди звикли, що .com виглядає солідно, co.ua і com.ua – локально і зрозуміло. А biz.ua доступно для українського бізнесу. Але на SEO нуль впливу.
Окей, тоді другий міф. Ключові слова в домені покращують позиції. От ці всі «купити квіти Київ.com». Такі назви виглядають так, ніби їх придумували в епоху SEO 2010 року, коли це ще працювало.
Так, цей міф дуже живучий. Колись це справді впливало, але дуже давно. Сьогодні Google не підіймає сайти за назву «купити щось». Навпаки, брендові домени ранжуються краще, бо викликають довіру. Ключові слова в домені не дають бонусів, але можуть допомогти користувачу зрозуміти тематику. І все. Google зараз оцінює не те, що написано в домені, а реальну цінність сторінок для користувачів.
Тобто квіти Київ.com.ua не обов'язково виграє Flora.com.ua.
Абсолютно. Якщо Флора зробить хороший сайт, вона виграє. SEO сьогодні не про назву домену, а про якість бізнесу і контенту.
Добре. А як щодо довжини домену? Часто кажуть, короткий домен значить SEO кращий.
Це теж міф. Так, короткі домени легше запам'ятати, легше написати вручну. Це маркетингова перевага. Але для SEO немає значення, скільки символів у домені – 3, 4 або 15. Google на це не звертає уваги.
А історія домену? Це такий хитрий аргумент.
Цей домен старий, значить, позиції будуть кращі.
І тут правда наполовину. Гуглу не важливо, скільки років домену. Гуглу важливо, скільки років хорошому контенту на ньому. Старий домен з поганою історією може ранжуватися гірше, ніж новий домен з якісним сайтом. А от якщо домен довго використовували чесно і стабільно, тоді так, це працює як плюс. Але не тому, що домен старий, а тому, що сайт має історію довіри.
Тобто купити старий домен не завжди означає купити SEO-перевагу.
Саме так. Можна купити старий домен із токсичною історією і отримати проблеми.
Добре, а давай коротко скажемо головну істину, які фактори реально впливають на SEO, якщо не домен. Бо багато бізнесів досі витрачають гроші на трастові домени, замість того, щоб інвестувати в сайт.
З радістю. На SEO реально впливають якість і унікальність контенту, швидкість роботи сайту, технічна оптимізація, внутрішня структура, зовнішні посилання, поведінкові сигнали користувачів, адаптація до мобільної версії. А домен – це просто адреса. Важливо лише, щоб він був зручним, адекватним і не вводив людей в оману.
Супер. І, мабуть, хороший бренд у домені – це теж частина довіри.
Так, довіра бренду – це дуже сильний фактор. Якщо люди пам'ятають назву домену, це виграє будь-які SEO-трюки.
Друзі, сьогодні ми розвіяли популярні міфи про SEO і домени. Тепер ви знаєте, що доменна зона не дає бонусів у Гуглі, ключові слова не підіймають сайт, а довжина домену не робить вас першими в пошуку. Поділіться в коментарях, які міфи про SEO ви чули найчастіше. Дуже цікаво почитати ваш досвід. Підписуйтеся на Технократи Сьогодні. Ми є в додатку подкасти від Apple, на Spotify та на YouTube. А на NIC.UA ви завжди знайдете вигідні пропозиції на домени і хостинг. До зустрічі у наступному випуску!